Чи миті нашого життя, нас, українців, я маю на увазі всіх, хто, хто несе це ім'я, несе це звання українця, що отакі події, як сьогоднішня, вона перший раз сьогодні в цьому місті нашому Картахені. І хочемо, знаєте, щоб навколо цього першого підйому нашого прапора нашої держави, щоб почалося і з цього моменту і нове літосчислення в Картахені відносно всіх наших дій, які будуть відбуватися, чи це хода, яка буде показувати всій Картахені, тим людям, яких ми будемо зустрічати, і тим мас-медіа, що зараз ще точиться битва за життя і незалежність нашої держави. Заради того всього ми збираємося тут, ми збираємося в інших місцях, ми згуртовуємося. Нема тепер ні заходу, ні сходу, ні півдня, ні півдня, є єдина неподільна Україна. І зараз ми з гідністю і гордістю, як українці, а коли будуть виносити наш прапор, давайте заспіваємо, почекаємо, як винесуть наш прапор, будемо співати ту пісню, яку ви всі знаєте. І цей прапор а, з гідністю винесемо і піднесемо високо над нашими головами, як символ нашої перемоги, яку ми вже отримали всередині, кожен з нас. Тому що ми зробили зусилля, а нам ще їх робити багато, щоб об'єднатися, не роз'єднуватися, об'єднатися. І всім скажу так, починається звідси, починається нова історія. Але творимо кожен, я, ви, кожен з нас творить цю нову історію. Так що давайте ми зараз, хай винесуть наш національний прапор України.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ой, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк.
Давайте під оплески, насправді наш, наш стяг. Символ незалежності України. Червоний і синій колір. Символ вільної України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Нехай, нехай цей рік стане початком нової, нової історії України, кращої, єдиної і неподільної.
Не хилися, червона калино, маєш вільний світ. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Дорогоцінні українці, ми зараз під спів і оплески піднімемо наш прапор під гімн України. І під оплески піднімаємо наш дорогоцінний прапор перемоги. Добре? Зараз буде звучати наш гімн і піднесеться наш прапор з кольорами нашого жита і чистого неба. І ми бажаємо того.
Навіть наші друзі і то розуміють, <laughs> хто керує зараз Росією.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашій доблесній армії! Дорогоцінні, кожен з нас є частинкою нашого прапора, нашої чудової, прекрасної країни. Я, дорогі браття і сестри, хочу вам нагадати, що в середу відбудеться хода. Давайте з середи будемо кожен раз нагадувати, робити ходу всі разом. Один в полі не воїн, але разом ми сила. Давайте будемо приходити, будемо співати червону калину, будемо співати гімн України, будемо нагадувати, ми частина великої неподільної України, яка, а ми віримо, що вона війде до складу європейської сім'ї. І ми зараз проголошуємо, що буде вільна Україна в складі європейської сім'ї. Ми Дожилися до цього часу. І ми будемо там. Як би наш ворог не старався, Україна буде вільна. І ми будемо завжди разом і будемо називатися українцями. Дорогоцінні, ви вже всі знаєте, що цей тиждень є дуже важливий початок спільної праці, сумісної багатьох українців, багатьох відданих людей, багато хто час, фінанси, ви всі вкладаєте частинку. Давайте ще ми свій час посвятимо для того, щоб вийти і заявити, що ми тримаємо, підтримуємо руки Україні, підтримуємо тим, хто зараз на, на передовій, підтримуємо всіх волонтерів, підтримуємо солдатів дорогоцінних, їм потрібні всякі ці воєнні оснащення. Ми підтримуємо тих, хто робить невидиму роботу, але приближує перемогу нашої держави. За кожну людину, за кожну душу дорогоцінну ми будемо стояти, ми будемо говорити, ми будемо співати разом, ми будемо ходити разом і будемо робити багато речей разом. Пам'ятаємо, неподільна Україна. Нема півдня, нема сходу окремо, нема західної України. Є неподільна Україна. І ми повинні гордитися тим, що наш прапор жовто-синій, що наша мова українська, співуча солов'їна. Ми повинні тим гордитися і повинні показувати цю любов, яку в нас заклав Господь Бог, наші батьки, і цінувати то, що ми є тут, на цій землі в даний момент. Ми разом е, будуємо перемогу України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Оце козацтво. Слава. Дорогоцінні, може ще хтось хоче щось сказати, будь ласка, запрошуємо тут сюди. Може є якась інформація, якась, якась, якесь об'ява, об'ява.